Ми, українці, гордимося тим, що ми живемо на тій ділянці землі, яка багата своєю природою. Це річки, ліси, озера. Але інколи ми, люди, які є тимчасовими гостями на цій землі, не задумуємося над тим, яку шкоду ми завдаємо природі своїми діями. Берегти природу нам говорять у школі, про наслідки екологічних злочинів і правопорушень нам говорять політики, нас попереджають екологи, але нам здається, що всі наші такі дії проходять безслідно. Для того, щоб ми не жили в такий час, коли навколо нас буде пустеля, коли наші діти зможуть бачити ранньоквітучі рослини тільки на сторінках Червоної книги чи на сторінках отаких плакатів, які тут зараз перед вами є зображені, сьогодні ми зібралися. Окрім того, ми будемо сьогодні обговорювати екологічні проблеми, з якими ми стикаємося, зокрема у нас на Стрийщині. Будемо говорити про ті органи і служби, на яких покладено державою обов'язок попереджати, а також карати винних людей, які вчиняють як адміністративні, так і кримінальні правопорушення. Сьогодні на цю зустріч, яку ініціювали представники громадської ради та працівники міліції, ми запросили представника Державної екологічної інспекції зі Львова, ми запросили представників прокуратури, міліції, представників громадськості, а також студентів нашого Стрийського аграрного коледжу, які юристи, які якраз вивчають, які цікавляться проблемами екології.
Державна екологічна інспекція Львівської області має свою структуру, яка складається з відділу екологічного контролю водних ресурсів та атмосферного повітря за поводженням, земельний відділ за поводженням з відходами та небезпечними хімічними речовинами, відділ природно-заповідного фонду, юридичний сектор, а також відділ екологічного контролю на митній території України. В загальній кількості Державна екологічна інспекція по штатній чисельності налічує близько 140 працівників. Відповідно до положення про Державну екологічну інспекцію Львівської області, така вправі проводити планові та позапланові перевірки суб'єктів господарювання. Однак на сьогоднішній день така позбавлена проводити планові перевірки відповідно до закону про державний бюджет України. Так, на сьогоднішній день Державна екологічна інспекція Львівської області проводить перевірки лише в рамках кримінального провадження на підставі постанови або Проводяться рейди як по рубці лісів або забору піщано-гравійної суміші.
У випадку виявлення аварійного дерева, чи є необхідність видалення моментального при виявленні такого дерева, чи все-таки це дерево, там, скажімо, чи фаутне, чи з дуплом, чи сухостійке буде стояти і чекати, поки представник екоінспекції не приїде і не дасть дозвіл на його видалення?
Є така ситуація, навіть неодноразово стикалися з такою ситуацією, коли таке аварійне дерево було видалене, це воно, на думку, наприклад, там мешканців будинку було аварійним. Однак, на думку, ну, це така ситуація, яка дійсно була життєва. На думку іншого мешканця цього будинку, це дерево не було аварійним, він його садив і так далі. І звернувся в екологічну інспекцію з метою нарахування збитків на дану особу, оскільки така без жодних дозволів і так далі видалила вище згадане дерево, яке, на її думку, не було таким аварійним. Тобто інспектор повинен дати висновок.
Добре, а якщо, допустимо, ці дерева знаходяться в місцях загального користування, вулицях, скверах, тобто і загрожує, несе загрозу життю і здоров'ю, ну, або майну особи
Відповідно до методики нарахування розміру збитків номер 1045, за таку зрізку дерев в містах передбачено нарахування збитків. Тобто,
Тобто екологічна інспекція вважає, що сухостійке дерево має право стояти чи там може
Вона так не вважає, вона виїжджає на місце, робить висновок, яке це дерево є, чи сухостійке, чи ні, і тоді.
Що в місті Стрий станом на 17 листопада 2014 року є 89 аварійних і сухостійких дерев, які несуть реальну загрозу життю, здоров'ю громадян, а також їх майну. І при тому всьому місцева влада не вживає жодних дій по видаленню цих дерев. Ну, тобто облік формально проведений на папері, оскільки, скажімо так, певні особи, громадські діячі не полінувалися, вийшли на місце і проінспектували, скажімо, в приватному порядку наявність таких дерев, то такі акти були складені формально навіть без прив'язки точної до адрес. Тому на даний час я можу повідомити, що в місті Стрию, можна сказати, що не ведеться жодної діяльності по обліку таких дерев, їхній паспортизації, а тим більше видаленню.
Гравійно-піщана суміш. Ну, представник екології звертав на це увагу. На нашій території протікає річка Стрий, багата корисними копалинами загальнодержавного значення, і виникає багато питань.
Гравій. По-перше, суб'єкти, які видобувають гравій, повинні мати спеціальні дозволи, установлені і погоджені в спеціальному порядку. Несанкціонований видобуток цих піщаних гравійних сумішей тягне за собою кримінальну відповідальність. Щодо 240-ї також встановлюється шкода, кваліфікуючими ознаками є безпосереднє завдання загибель людей, істотна шкода охоронюваним природним ресурсам. Щодо інших кваліфікуючих ознак, всі вони тягнуть за собою істотну шкоду, тому що це є однією з таких більш таких ознак взагалі злочинів, які передбачені розділом 8 злочинів проти довкілля, загибель людей, тяжкі захворювання, що за собою потягли, та інші різновиди.
Будь ласка, чисто таке практичне питання, яке цікавить, напевно, що всіх стриян. Зараз ми можемо бачити на слайд-шоу фотографії з та якби пляжу Стрийського. Фотографії нам надав член громадської ради і активіст, голова громадської організації «Екотурист». Ми бачимо, що дана територія взагалі практично не прибирається, хоча встановлені урни для сміття. Скажіть, будь ласка, чи в компетенції прокуратури, міліції притягати осіб, які забруднюють дану територію, і чи прокуратура здійснювала перевірку діяльності органів міської ради на предмет того, що не здійснюється
Утилізація
утилізація відходів?
Також вам ще раз повторю, що тепер ми відповідно до закону України про прокуратуру ми не здійснюємо нагляд за додержанням та застосуванням законів. З цього приводу необхідно звернутися, напевно, до органів місцевого самоврядування щодо їхньої бездіяльності і невідповідність додержання вимог закону України про відходи і утилізацію відходів неналежно здійснюється.
Чи можна їх якось притягнути до відповідальності?
Органи прокуратури не можуть притягнути вже до дисциплінарної відповідальності. Ми не наділені такими повноваженнями відповідно до чинного законодавства.
Я до них звертався, вони мені написали відповідь, що прибиранням займаються небайдужі громадяни і громадські організації. Попередня відповідь була, що це ніхто не мог визначити, чия це територія від зрізу річки до дамби. І вони мені відповіли, що ця територія належить громаді. І тому, і раз вона належить громаді, то відповідає міська рада і Ну, не.
А вона вам надала, наприклад, офіційну інформацію, що це нікому не належить.
Так, офіційно, є офіційні відповіді всі. Ні, що це належить громаді.
А, громаді.
Але я потім запитання, а хто прибирає? Раз ми свої повноваження передали через місцевих депутатів
МКПК.
місцевій владі, небайдужі громадяни прибирають. Така відповідь була. Тобто, так.
До кого звертатись,
Так,
Да.
скажімо так, громаді щодо для вирішення цих питань?
може ви нам підкажете, до кого звертатись?
До вищих контролюючих органів.
А який орган є саме контролюючим?
Це хто?
Ну, в даному випадку щодо забруднення, засмічення території, що на території пляжу, це Стрийський пляж, також можна звернутися
Ну,
Ну, нема паспорта пляжа.
до інспекції сільського господарства.
Паспорта пляжу немає як такового. Тому що там нема туалетів, там нема того, тобто він не оборудований.
Тобто він дикий, дикий
так. Ну,
Його не можна
пляж.
по документах це не пляж.
признати. Його не можна признати пляжем.
Добре, може тоді представник екологічної служби порадить нам, до кого звертатися і на кого тиснути, щоб в нас нарешті був чистий пляж і щоб це не попадало в водойму.
Щоб хоч би прибирала комунальна служба, хоч іноді прибирала.
Ну, зі своєї сторони Державна екологічна інспекція, ну, знову ж таки, це повинно бути кримінальне провадження. І тут потрібно розділяти питання засмічення та забруднення. Тобто Державна екологічна інспекція вже в ході перевірки могла би встановити, чи це є засмічення, чи це є забруднення шляхом відбору проб. Якщо буде перевищення певних забруднюючих речовин в земельних ресурсах, можна буде встановити, що забруднення.
Угу.
Якщо немає засмічення, це <clears throat> тривале перебування на земельній ділянці сторонніх предметів, яке з часом може привести до забруднення таких земельних ресурсів.
Угу. Угу.
В свою чергу будуть нараховані збитки. Однак дані збитки будуть, ну, це буде не встановлена особа, тобто, ну, якщо немає жодних відомостей, кому належить, хто здійснив засмічення,
Покладатися. Угу. Зрозуміло. А взагалі, щоб почати цю процедуру, і ви, представники вашої організації, приїхали в місто, взяли проби ґрунту, наприклад, і води. Це потрібно запити писати? Який механізм?
На сьогоднішній свого часу, коли до 2014 року, коли Державна екологічна інспекція працювала в нормальному режимі, проводились планові перевірки на вимогу громадян, проводились позапланові перевірки, тоді можна було звернутися з лист звернення, і ми виїжджали на таку позапланову перевірку.
Угу. Угу.
Оформлявся наказ, направлення на проведення перевірки, і така перевірка проводилась. На сьогоднішній день, ще якщо відповідно до закону України про держбюджет на 2014 рік, Державна екологічна інспекція вправі була проводити перевірки за рішенням суду і За зверненням самого підприємства, якщо таке хоче, щоб його перевірили, і відповідно мала бути згода Кабінету міністрів України і в рамках кримінального провадження. Тобто на сьогоднішній день лише в рамках кримінального провадження.
Тобто Ми не можемо вам написати листа, приїдьте, будь ласка.
Тобто ми обмежені. Ми вам просто відпишемо, що от, відповідно до такого-то закону Державна екологічна інспекція вправі проводити перевірки лише. Ну це можна, ну це і для нас погано, тому що
Зрозуміло. А тоді, можливо, до прокуратури і, зрештою, до вас буде запитання. Якщо в приватному порядку будуть зроблені проби ґрунту і води, і буде приватна експертиза зроблена від приватної особи чи від громадської організації, воно може бути основою для того, щоб вчиняти якісь інші дії?
Ну це все одно тільки через правоохоронні органи. Аж
Пишете заяву, так.
Це Через прокуратуру.
Ну чому через міліцію?
Міліцію. Через міліцію. Але міліція буде займатися лише тою особою, яка саме забруднила, а не та особа, яка має прибирати це.
Відповідати, так.
Так. Та особа, яка забруднила, благоустрій.
Питання, яке от по зрізці дерев, це я вже говорила і Ігору Брику, зверталася до екологічної інспекції, якраз наш пан Юрій піднімав це питання. В цьому плані я хотіла би сказати, у вас працював з нами Єремишин Михайло Степанович, тобто він був у нас тут і дав добро на зрізку 9 дерев. Хоча в нас так є дуже тут такі багато таких, як то кажуть, сухих і фаутних дерев, тобто які потребували би облагородження, але на це потрібні кошти. Тобто, якщо я вже маю документи на зрізку, то тепер я стикаюся з тим, що ми не маємо фінансування, розумієте? А оскільки ми залежимо від відділу освіти, то відділ освіти кажуть, що зрізати одне таке дерево, яке отам є такі дуже сухі дерева, потрібно, значить, і машину, яка могла би під'їхати, значить, потрібно дуже багато коштів. І навіть якщо ми казали, що це не могло бути так, що вони забирають цю деревину, тобто взаємозаліком, то все рівно наш, як то кажуть, Васькович, який є начальником комунального підприємства, він все-таки вимагає від нас коштів. Тому що лист є від нього, значить, скільки дерев треба зрізати, щоб він нам прислав рахунок, а тоді ми вже можемо ну, цю машину запросити сюди, показати, де зрізати, і тоді вже, ну, можливо, частину дерев, може, будемо якось своїми, як то кажуть, силами, але це є в першу чергу охорона праці, так? Тобто я не можу своїх людей, які не мають до цього пристосування, звичайно, заставити робити цю справу.
Отака наша друга проблема. Дуже така важлива.
А заяву ви письмово писали? На ім'я?
Так, так.
І відповідь прийшла, що немає коштів, так?
Ні, ну, комбінат комунальних підприємств прислав, що я повинна подати, скільки дерев вони зрізати мають, вони тоді нам фінансування, рахунок, а ми.
Рахунок?
А скажіть, будь
Ну,
Потім рахунок в міську раду.
ласка, ще таке питання. Зараз, зараз. А от навіть і до кола. От зрізали дерева, так? От дали згоду, зрізали дерева.
Так.
Куди ті дерева вони забирають? Собі же, правильно?
Ну, я ж тому
Васькович.
Васькович складує в себе.
кажу, що було би дуже добре, щоб це був взаємозалік, розумієте?
Так я. Ні, так я за що хотів вам сказати. Получається, він дерево забрав і ще йому мають кошти дати, так?
Ще йому кошти. Так.
Тоді нехай заплатить за це дерево. Ну так виходить, та ви можете зрізати і палити це дерево, ні?
Ну, він би міг не забирати, просто, ну, я не знаю, розумієте? Тобто я як молодий директор, це...
Ні, ну от маємо, опять же ж тільки що Ігор Борисович казав за закон, от маємо і закон.
Так.
Розумієте?
Після того, як у нас побудували заправку ОККО, там був наш сад колись, старий, бо така була велика територія нашої станції, ми маємо таку проблему зі сміттєзвалищем. Воно є, по суті, стихійне. Бо ми вже співпрацювали з директором заправки цієї ОККО Домбровським Юрієм. Наші працівники і його працівники, ми ходили прибирати туди, трошки позгортали. І знову ж таки на комунальне підприємство до Васьковича зверталися, щоб забрали це сміття. Частину сміття, звичайно, забрали. Ми не можемо залучати своїх учнів до цього прибирання, тому що це є дуже вже воно, ну, не кажу десятки років, але років 5, от відколи то, значить, воно нагромаджувалося там. Тепер вже кажуть, що це так само не наша територія, він каже, що то не його територія. Ми частину поприбирали, частину забрали, але там настільки його багато, що, ну, неможливо без машини, без такого ковша його прибрати. І знову ж таки Васькович нам дає відповідь, скільки метрів кубічних сміття треба забрати, щоб він нам дав рахунок. Ми оплачуємо, тому що в нас є угода як закладу, який, звичайно, от кожного тижня збирають сміття, так? Ну, забираємо, то ми здаємо по вулиці Заньковецькій. А це стихійне сміттєзвалище. Так само, напевно, в них є на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ, напевно, є якісь кошти. Ну, зараз поки що це йде перефутболювання. То заправка до нас перефутболює, то ми до заправки. Юрій Домбровський казав, що вони вже неодноразово давали частину бензину, ну, можливо, газу для заправки машини, щоб це сміття могли забрати. Але поки що воно так і залишається, і оця, як то кажуть, проблема у нас тягнеться уже з весни. Зараз знов буде весна, і якщо цієї весни вона, як то кажуть, вирішиться, то це буде дуже добре.